Так, всім доброго дня. Всіх вітаю на моєму каналі. Всіх своїх підписчиків, які підписалися. Будемо проводити ремонт. Так, зараз я покажу. Фірма у нас, фірма, що у нас за фірма? Виробник. Лідер. Лідер. Так. Зараз я її почищу, бо вона після праці від терси. Розберу і включусь. Так, ну що, почистили. Нам потрібно буде ось така зірочка. Фокусуюсь. Це, друзі, зараз розберу і продовжимо. Так, ну що, розібрав. Тут двигун безщітковий. Тут все просто. Тут все редуктор працює. Я так думаю, що тут проблема або в цьому контролеру, який пускове йде, або ж в кнопці. Зараз батарейку підключимо, ще подивимося. Подивимося, чи пускає, проходить ток. Так, ну що ж, батарею підключив, дивимося кнопку. Кнопка. Як бачите, зараз провіримо, чи вона працює. Замикаємо напряму. Ефект тот же самий. Тобто кнопка працює. Значить, надо. Він не ремонтується, він... Його треба перепаяти, замовляти. Так що, друзі, замовлю. Коли прийде, будемо перевіряти. Так, ну що ж, прийшла мені така запчасть. Тоді така маркировочка. Ну, на маркировку не зважайте. Тут така. Тут просто взагалі дата. Так що, зараз будемо перепаювати. Надо дві руки. <clears throat> Перепаяю, покажу.
Ну що ж, друзі, перепаяв. Так, для чого я ще достав окремо моторчик, подклинював мотор. Це хотів би уважно сказати для всіх. Що подклинув, прилипав до магніту. Доставав, розбирав, тому що оці вінти ослабли, і оці кришечки, виходить, пішов перекос. Не було центра. І моторчик подлипав до магніту, виходить, подклинював і не працювало. Так що на майбутнє, хто буде купляти китайські ці пилочки, можете чи розбирати, чи як, щоб мали на увазі, їх треба просто <laughs> підтягувати або на фіксатор різьби садити. Тепер показую, перепаяв, все зробив. Дивимося результат. Ну, все працює. Далі що? Тут все вимив, вичистив, сюди зараз солідолчика додамо новенького. Ну що, і зборочка будемо збирати. Ну що, друзі, ставимо батарею. Так, дуже важливий момент, тому що <clears throat> ці блоки китайські, тут може бути перепутане, хоча перепаював все послідовно, як від того відпаював. Але ж провірити правильне вращ... правильне вращення. Вращення должно обертатися должно туди шестеренка. Дивимось. Бачите, неправильно. Обертається назад. Значить що? Значить, будемо перепаювати. Так. Ну що, ось перепаяв. Синій був тут, а жовтий тут. Поміняв. Хоча, коли паяв по, по старі, це перепаяв як було. Але ж китайці є китайці. І тепер дивимося. Крутитись должно так, сюди, в цю сторону. Як йде, надівається цеп і ріжеться отак. Тепер. Ну, я ще як зберу, поставлю цепку, вам ще покажу. Ну що ж, такий ремонт у нас получився. Все працює. Зараз заливаємо мастила для смазки цепі. Маска цепі йде меха... не автоматизована, а механічна. Так. Якби так, щоб більше його розлити на ноги.
Ну що ж, пішли ще за якусь дровиняку пильнем, покажемо. Ось така суха, яка вона. Пробуємо. Ну що, друзі, все працює. Ну що ж, друзі, підписуйтеся. Пилка фірми Лідер, не повірите, закончилась гарантія. Пройшло три дня, і вона накрилася. Так що покупайте, так думайте. Вибір хто що, що купляє. А так, все, всіх жду на каналі. Всім пока.